Планування не повинно призводити до вигорання. Запрошую вас на дводенний безкоштовний онлайн-досвід, у якому я розповім про ніжне планування, про планування, центром якого є ваше здоров'я та добробут, про планування, яке не має безкінечних списків справ і яке не ганяє вас двадцять чотири на сім, і ви потім змушені почуватися, що ви все одно зробили недостатньо. А про те планування, яке, основою якого є ваш добробут. Про планування, в якому ми задоволені. Планування насправді є і може бути нашим інструментом турботи про себе. Також у майстер-класі ви дізнаєтеся, чому сильна та незалежна може бути лише варіантом хорошої дівчинки, як навчитися брати паузу. Також ви дізнаєтеся про принципи здорової продуктивності та здорового планування. Тому що для того, щоб планувати з собою в центрі, потрібно змінити спосіб мислення. Якщо я просто навалю на вас всякі інструменти, як просто запхати більше справ у свій день, ви просто запхаєте більше справ у свій день і, скоріше всього, будете далі вигорати. Потрібно змінити мислення. Саме тому це досвід, це не лише майстер-клас. Ми будемо робити декілька технік, у яких ми зможемо відчути, що означає турбуватися про себе і що означає отримувати. Опис майстер-класу ви можете знайти під цим відео.